І для американців це не нова позиція, як би вони там не тужились, пужились от, з собою і натякають, що от вони такі козирні і передові, але навіть їх союзники тимчасові, тому що, бачите, ми в останній час для Америки постійно, мабуть, нічого немає, руйнується. Такими підходами вони їм прямо говорять про те, що давайте згадаємо, коли Америка як держава, як їх збройні сили десь щось перемагали і успішно вели бойові дії. Вони замовчують, чим же завершився Афганістан, де там багато років вкладали трильйони, не ті, які Трамп штучно якось нараховує Україні, а справжні вкладення були, чим це завершилось. Перед тим Ірак, В'єтнам, ну, тобто важко за що-небудь суттєво зачепитися. І тому тут спрацюють об'єктивні закони війни, і ми бачимо, що значить, посил відносно того, що не будуть приймати і не будуть допомагати, ну, він спрацює бумерангом, вимушений міністр оборони приймати участь, тому що спрацював фактор китайців. Ми пам'ятаємо, як довго американці саме ж не бачили, що з'явились північні корейці в цій війні, четверта ядерна держава, яка протистоїть Україні, на жаль. Ну а тепер от так явно ворвалися ці китайці, аж стратегічно цілих два. Але насамправді їх там більше на фронті вже, причому безпосередньо в Україні їх там сотні, а можливо і під тисячі. Поки китайський уряд займає позицію, пов'язану, що вони там ні до чого з боку припеку, насамправді все тайно стає раніше пізніше явним. І ми бачимо, що участь там є дуже велика, і по оцінкам тих самих американців. В зв'язку з цим абсолютно нічого, крім, значить, американських поглядів, якщо вони головний опонент, м'яко кажучи, Китай, то якщо десь там можна їх зачепити, показати цим китайцям, то американці хочуть в цьому приймати участь. А далі буде видно, в тому числі по сьогоднішнім підсумкам Рамштайна.